Обережно, двері зачиняються. Наступна станція — топ-контент про окупантів. Наші відео — це психологічна зброя, якою ми мотивуємо українських гігачадів та демотивуємо путінських амогусів. В цьому випуску зародиш Баби Ягі.
Собрали вот такой вот зародыш Бабы Яги.
Шикарні історії від воєнкорів.
Огромное количество людей в Херсоне, в городе российском Херсоне, почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам. Это факты.
Та Пробітіє Б**города. Ставте тег подвійний пенетрейшн. В будь-якому разі це наша кротовуха, напій з крінжі та сліз окупантів. Тож вітаємо в нашій криївці. Влаштовуйтесь зручніше, а ми наливаємо. Уга-буга, вельми шановні, окупантін солдатіш винайшов новий спосіб виготовляти дрони в найкращих традиціях Запорєбріка із говна і палок.
Собрали вот такой вот зародыш Бабы Яги.
Господи, який кошмар. Ну реально, та нащо ті композитні матеріали, та й взагалі якісь премудрості по типу заліза. Прадід Басурманін так робив, і я так робити буду. Давайте вже тоді замість туалетного паперу використовуйте березову кору. Ось що таке сучасна Раїся.
Это значит, в лачуге живи, листком подтирайся?
А зачем подтираться?
А й справді, тим паче, що туалет можна використати трошки креативніше.
Отличный туалет со смывом. Вот смыв. Yes. Чисто. С видом на город. Данный туалет, если встать повыше, может использоваться как наблюдательный пункт. Так что я теперь уверен на 100%, что с такими туалетами, с наблюдательными пунктами, нас ни одна страна в мире нахуй не сможет победить.
А ось вам шикарна історія від адепта Путіна, який точно мужик і тому пішов служити. А втім, давайте ми не будемо переказувати, краще самі послухайте. Повірте, воно того варте.
Когда подписал контракт и почему?
Я тебе могу сказать, я пьяный подписывал.
Ну,
В натуре пацан к успеху шел.
Ну, сколько я, месяц я пробыл здесь, и месяц я пробыл в учебке.
Как ты по пьяни мог подписать контракт вообще? Как это могли принять вообще от тебя?
І от на цьому моменті ви могли подумати, що основний прикол в тому, що він нализався і підписав контракт. Але ні, там ще ярче.
Ну, сидел, выпивал, приехал с Москвы. Да, приехал с Москвы, сидел, выпивал.
Друг говорит, давай, говорит, контракт подпишем. Я говорю, ну я не хочу, говорю. Он говорит, а что ты, говорит, не мужик, типа, начал говорить. Разозлился мне это. Подписал, пошел контракт. И все, вот так вот уехал.
А друг подписал контракт?
Нет, а друг не подписал контракт, кинул, короче, меня и ушел.
Ось так, пацани, не треба нікому нічого доводити, а друзі, якщо поважають, то вони поважають.
Безумно можно быть первым, безумно можно через.
Ну добре, давайте тут без філософських цитат, бо ми ж поржати прийшли. Короче, Ванька хотів стати пацаном, а став. Терміново, друзі, це якийсь жах, Америка здалась, капітулювала перед Путіним, Раїса встає з колін, піднімається на ноги і навіть витирає з гівна лице. А, так, стоп, щось не те. Це ж просто депутат російської Госдуми Федоров. <laughs> Хе-хе, гляньте, який дурник.
Те, кто ведет борьбу в пикетах, раздатчики газет, Сармат-мобили. Вот пример Сармат-мобили и марша на Вашингтон. Трехлетняя борьба, результат: Америка сдалась.
Ну, капитулировала, струсила.
Та дійсно, як тут не струсиш, тільки подивіться на них, які грізні.
Для победы России требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем прицел на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Та що там протести, цю шайтан-машину навіть не зупиняють технічні несправності.
Повело раму, машины девятки нет. Но Сармат остался цел. Наши ракеты делают на совесть. Она выдержала ходовые испытания. Сармат целый. Но девятки нет.
Як шкода, що при цьому реальний сармат хлопнув і розніс полігон. Запорєбріковці своїх не кидають, вони своїх десантують. Поки що виходить так собі. Тримайте, гляньте. Чо ти ржеш? То може в них стратегія така, може це взагалі ультрабіороботи Путіна?
Учитель, дроиды.
Ось так Запорєбрік вивчає новітні технології. Хто зна, може, одного дня дійдуть до справжніх бойових роботів.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
А ось вам трошки дурників зі студії, які розповідають ну просто феєричні історії. От послухайте.
Огромное количество людей. В Херсоне, в городе российском Херсоне, почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам. Это факты.
Як вам таке, а? Теж захотілося спочатку зарядити йому по пиці, а потім дати таблетки. Напишіть в коментарях, нам цікаво. Повірте, ви не одні такі. Навіть ведучий цього шоу сидить в шоці. В Останкіно його до такого не готували.
Гвоздями к ногам — это что за метафора такая?
Это не метафора.
Ну, я.
Когда по непонятным причинам.
Боже, сподіваємося, у них там є під столом пару запасних капелюшків з фольги, а то раптом ця шиза якось передається. Ну а це вже трохи щоб розслабитись. От чисто приємна штука. Штучний інтелект згенерував, як шикарно будуть жити московити в 2040 році. Хоча, знаєте, тут якщо подумати, то, в принципі, нічим же воно не відрізняється від сучасних реалій так званої Росії. А, ну, хіба що в відосі від Шаї кольорів більше. Російська реальність тупо сіра. Соловйов, где армата? Путін обіцяв армату, Шойга обіцяв армату, а армати все немає, нема. Глибинні вже трясуться в конвульсіях. Їм обіцяли танк, який знищить все НАТО. Є що відповісти.
Лора спрашивает, а что вы нам больше танки «Армата» не показываете? Лора, пусть вам ваш муж кое-что покажет, и вы тогда обратите внимание, что он и у него хрен желто-синий.
Слухай, Рудольфович, а як ти так очима розтягнувся? Ти що, хамелеон якийсь, чи то в тебе просто суперздібність знати, якого кольору хрін, коли він в тебе в роті? А ви вже чули, як саме українські сили потрапили в Білгородську область? Якщо не чули, то ми зараз все розкажемо, а ви напишіть в коментарях, як вам таке. Коротше, білгородчані збирали рублі, щоб побудувати стіну від страшних бандерівців. Зібрали аж 10 мільярдів рублів, побудували протитанкові рови, понаставляли зубів драконів, а потім прийшли українці і просто проїхали повз.
Иди, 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 хуй тут. А да, куда, куда, куда? Так нечестно, слышишь ты? Нечестно, слышишь ты?
Чесно чи не чесно, а Білгород у вас пробитий.
Белгород, спишь?
Короче, білгородчанам спати заборонено. Ми так сказали. На цьому, думаємо, досить. Не забудьте написати, як вам вийшов наш відос в коментарях. Ми їх читаємо. Тільки всякі гадості не пишіть, бо ми образимося і будемо плакати. Ми, творчі люди, дуже чутливі. А вам бажаємо гарного настрою і чекаємо на вас знову через тиждень.